Всем привет. Я граю. Збігаю, короче, из садика. То из... Як то я раніше збігав із тюрми. Це із садика збігаю. Тут всі легкі уровні. Я забув з вами поприветствовать. Всем привет, вы на канале Богдан Мелон Playground. І я збігаю із садика. То я зі школи збігав. Ой, господи, з школи. З тюрми. А це я збігаю із садика. Бо я ж не дитина вже, може, четвертий клас. Бабах. Що ти від мене хочеш? Отстань від мене, дурацька учителька. Тьфу на тебе. Нажимаємо на кнопку. І ставимо. Так. Оп и оп. Все, goodbye. Здрасте, мама дорогая. Беремо лопатку і копаємо. Так, копаємо, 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 копаємо. І так. Оп. О! Ай, блін. Перший раз я помер в цій грі. Фу. І останній штрих. Фух, есть. Я думаю, що вже умру. Ай, блін. Так. Фух. Якби мене отам заспавнило там. Так. Хто грав збігать в сай? Я? Оп, ну тут уже можна брати розгон. Куди далі? А, все понятно. Вже два рази помер. Все. Оп. Чи я в пащу? Откуда я помер? Тут крапельки водички капають.
Сейчас шарик покотиться, хто зна куди. Фух, тут копеечки валялись. Та олівчик забрать, блін. Фух, я успів. Падаем. Оп. Оп. І сідаємо в вагонетку. Блин. F. Прикольно. Уйди. Все, вилізти. У мене тут кнопка прыжка. О, олівець. Ну, борись. І вилазимо. Ой. Я вже два рази помер. Привіт, игрок, що ти стоїш? Так, ну це легко. О, а, тут стекло. Понятно. Челик. На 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 на. На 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 на. Що ти пісько тупий? Ха, промазав. На, на, на. Ай. Ненормально. Ага, промазав. На, на. Ай. Ё-моё, це взрыв. Я побідив мішку. Гудбай, мішка тупий. Тупий. О, а чого я раніше так не міг? Странно. Ой. Шарик.
Пока. Френдс. Так. Здрасте. Тут надо выпить молочко и стать бешеным. Ну, це легко, чим в поліцейського. Тут легко, бо тут в поліцейського саме туп'ячий паркур. Ну, тут в поліцейського там тільки тупаки грають. А от збігати із садика і збігати із садика це саме легке. От в поліцейського це в поліцейського саме сложніше. Там надо ригать багато. Оп. А тут бешено. Смішно так бігаю. Фу, слава Богу, ігру доработали, всіх даних заново. Мене там заспавнили, там, де я помер. А, блін. Невеличка вам рекламка, поки я це легке проходжу. Я вам казав, 14, 16 червня я тільки випущу одне відео. І YouTube Shorts, ну, конечно ж, це ж YouTube Shorts і відео. Короче, я вам скажу, ну, короче, побачите. А от уже 17-го сниму 10 відео. Ну, такой. Ну, спасибо подивились ви рекламку, а ми продовжуємо грати. Так, я його вже з сотої попытки проходжу. Ну, короче, всем. Ну, я вам не знаю, як вам сказати, ну. Ну, я того мішку, він мені даже царапинки не наніс, тут даже урон не наносився мені. Оп, він даже мене хоч вмантулював, ну, вмантулю, ну, вдаряв, короче. Ну, короче. Хто хоче зі мною поіграти в Roblox? Моє ім'я Богдан.
Короче, моє ім'я Богдан. Пишете у Роблоксі. Я буду балакати, не буду про це туп'яче говорити. Не знаю, скільки я раз уже помер, ну бо воно ж невозможно. Так. Воно в поліцейського легке, а в збігати із садика воно длинне. Ну, короче же ж, я оце. Ой, як. Привіт, челик. Ну, короче, 10 відео 17 червня не буде. Буде 5 відео. Ну, я про відео можу розказувати, можу розказувати про серіали. Ви оце бачили вчора важну битву. Там, де всі титани воювали. Ну, не титани, а. Ну, короче. Короче, знаєте, чи осли? Ну, це я не на вас. Якщо ви побачите ночі в 3 часа ночі осла, і там на ньому буде написано "Чи осел", то тікайте, бо то я. Бо я можу вас з'їсти. Бо я в 3 часа ночі стаю чиослем. А чо я не бекаю? А, понятно. Блін, не доробив. Фух. Ігру доработали, всегда не заново. Мене ігра не бісить, бо тут ігру доработали. Коли тут бісить, мене заспавнить хто зна де. А тут доработали, мене не заспавнили там, де. Мене заспавнили там, де я помер. І його вже проходжу. Оп, оп, може, десь тут олівець треба знайти. Може, десь тут олівці прогавлюю. Ну, короче. А при чому? А що тут за мішок стоїть? Ай, ладно, пофіг на нього. На той мішок, не буду на нього зважати уваги, на того мішка. Щось тут мало так людей грає. Ну, не людей, а ігроків щось мало в цю ігру грає. Я вже два рази цю ігру граю. Ні, три. Перший раз це я в неї тільки зайшов, другий раз це я з сестрою грав, а третій це я вам відео знімаю.
Поставте лайк. Я вам стараюся, снимаю. И снимаю вам. Ну, короче, я создав канал 7 січня, а у мене щось написано, що 2 січня. Напишіть в коментарях, як я вам дозволю снім. Хто хоче попасти завтра в мій ролик, ставте лайк і підписуйтесь на канал, і пишіть в коментарях, хто хоче попасти в моє відео. Там, де я граю в Roblox. Бо Аліса вже попадала, ну, моя сестра. Оп. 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 Ну, короче. Може, в мене є друг Максим. Друг Максим. І він теж грає в Roblox. Ну, не знаю, чи він у мене є в друзях. Може, він. Фух. Я ж вибекав ту дурацьку суперсилу. Наконец-то я допригнув оце сложне. Здрасте. Это. О, ну це легке. Це тут треба оцих штук. Ну, як вони називаються? Проводів електричних не торкатися. Я щось так странно літаю. І есть. Оп. Чисто руками махаю, такий туц, туц, туц. Розворот. І в кінці там буду битися з босом. Здрасте, ви кто? Ви кто? І тут десь должен бути олівець, я так поняв. О, блін, не допригнув. Вже екран пожовтів. А я думаю, що не випаде. Здрасте. Все. Я покрутив остальне. Осталось ото. Поки я там говорив, я вам не договорив, що буде завтра в 12 сезоні. Завтра не буде присутствувати Дікстермен і двоголовий Мелон. Буде тільки з Мелон помощник, красний Мелон і І перчатки. І перчатки. Да, я создав нового Мелона. Я його назвав Його звати Перчатками, ви його в спільноті не бачите, ну в серіалі побачите. Побачите його в серіалі в 12-му. Сьогодні я сняв 11. Ну. Оце я став щось не допри. Ну, коротше, в нього є куча суперсил. У нього куча, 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 куча суперсил. Ну, я би так і не сказав куча. Як. Ну, коротше, ви знаєте Льоху? Льоха. Це ютубер такий по Melon Playground. Він теж создав отого Мелона. Не знаю, як його звати, але я його назвав. Ну, свого, якого я создав, я його назвав Перчатки. Бо як. Ну, як ви бачили, в Льохи він. О, олівець. Якби не ти, я би тебе не замітив, олівець. Коротше, я вже не знаю, скільки раз помирав, ну, бо це саме легке. Бо тут ігру доработали. Тут завжди не заново. Наприклад, я там помер і там заспавнився, дивіться. Я тут помер і тут заспавнився, дивіться. Я просто делаю вид, що я заспавнюсь, бо ігру не доработали, тут же спавнпойтів немає. Нема. Я й делаю вид, що наче я там заспавнився. І такий красивий, такий, кажу, такий ігру доработали. Игрок. Читер, він телепортнувся, він не може так. Опа! Ну хоч з ігроками грай. О, там померстицько. Есть і прыжок. Все, я вибираюся на двір. Тут буде главний босяра. Ой, ну це саме легке. Тут ми беремо отак. Далі ми перебираємось. Тютя по воздуху ходить, вона читер. Та тут игроки по воздуху ходять. А ну той самий босс. Приветики, бомжари. На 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 на. Ай-яй, тихо, тихо, тихо. Ай-яй, тихо, тихо, тихо. А, так ти Мені нічого не наносиш ти? Умри, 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 умри. Ай-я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 й. На, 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 на. Ё-моё. Привет, игрок. А чё ты прыгаешь? Странно, игроки чуть прыгають. А то тільки. Игрок, ти йдеш? Ось о, вихід. Ладно, якийсь больний на голову той игрок. Ой, я вже сів, я хотів туди. Пока ненормальні, вони з духом якимось б'ються. Ну, хоч я його побідив, а вони нормальні там бігають. О, привіт, тётя. Ти до мене? До мене игроки прийшли. Все. У мене є базука. <laughs> Чисто вниз стріляю. Все. А игроки? А чого игроки не виходять? Игроки, виходьте. Ау, игроки, виходьте. О. А ти игрок. О, все, вийшло. Здрасте всім, привет всім. Берем синій колір. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться, що, зирте, що я вмію. Зирте, подписчики. Зирте, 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 де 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 де. Тири, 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 тири. Тири, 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 тири. А що там игрок натиснув? Він літав. Бешеный. А сей дурацкий судик. Садик. Чубрик. О, игрок. <laughs> Що він тут робить? О, зато я в автіку заспавнився. Уі. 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 Де я? А. О, прикол. А чо ігру не доробив? О, вау, ух тишка. Бррр. Все, я бешеный.
Так, ну если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.